Довго, дуже довго весь світ чекав на цей день.
У Харківській обласній бібліотеці для дітей відкрився інтернет-центр «PingWin». Потрібно обов'язково там побувати.
Це в честь нас така назва?
Я давно тобі казав, учи іноземні мови. Пінг в перекладі з англійської – це спілкування в комп'ютерних мережах. Він – це успіх, перемога. Як наслідок, читачів бібліотеки, користувачів інтернет-центру з назвою «PingWin» очікує неймовірний успіх і велика перемога. До речі, поквапимося, друзі. Я впевнений, що охочих навчатися в «Пінгвіні» буде дуже багато, коли б нам не спізнитись.
Ми ніколи не потрапимо до бібліотеки, якщо будемо йти такими темпами. Нам потрібен транспорт.
Нам потрібен транспорт!
Я зв'язався з космодромом, і ми полетимо на ракеті. Хутчіше у путь.
Вперед!
Діду!
Дідусю, у Харківській обласній бібліотеці для дітей відкрився інтернет-центр «PingWin»!
Пінгвін!
Я зараз читаю про це.
Слухайте всі!
І інтернет-центр «Пінгвін» відкрився.
Інтернет-центр «PingWin» відкрився! Так це ж прекрасно!
Це чудово!
До побачення! Я до інтернет-центру!
«PingWin»!
Пінгвін! Усі скоріш до інтернет-центру «PingWin»!
Усі скоріш до інтернет-центру «PingWin»! Не хвилюйтеся, ті, хто не зможе полетіти на повітряній кулі, потрапить до бібліотеки будь-яким іншим способом. Уперед!
Любі діти, а також дорослі.
Приходьте, приїжджайте, прилітайте в інтернет-центр «PingWin» Харківської обласної бібліотеки для дітей.
Тут ви знайдете багато друзів, дізнаєтеся багато цікавого, вивчите англійську мову.
І успіх у житті вам гарантований!
Космічний проект Харківської обласної бібліотеки для дітей. У нас відкрився інтернет-центр «PingWin».